Друзі, вітаю! Сьогодні просто революційні речі в Європі. Взагалі Європа почала мінятися. Росію визнали державою терористом, а Борель заявив про те, що вони готові завдати по Росії ударів, які знищать всю їхню армію. І взагалі в Європі відбувається просто революційна річ, але про це ми зараз поговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і відправте своїм найближчим друзям і родичам, яких ви найбільше любите це відео, для того, щоб вони знали цю інформацію першими і могли нею користуватися. Дивіться, хочу поговорити про дуже важливу річ, це звернення Бореля, по великому рахунку, міністра закордонних справ і безпеки Європейського Союзу. Він виступав 10 числа в Брюсселі. Європейська правда написала повний текст його виступу. От просто без перебільшення, революційні речі. Європа прокинулась, таке відчуття, Європа проснулася, почула нас, все те, що ми до них доносили, мені здається, ще десь з часів середини Кучми. От з тих часів, і от враження, ну як мінімум з його слів, просто відкрились очі. Але зараз ми до нього перейдемо, я ще накидаю інформацію, яка за сьогодні була, воно, тому що це все зв'язано дуже сильно. В мене відчуття сьогодні з'явилося, що Європа вступила в гру. Що Європа в цій війні, і вона вперше почала хоча б щось робити, причому достатньо серйозно і свідомо. Не просто коли ми їх там виставляємо незручним боком, і вони починають щось робити, а якраз таки так, як ми того хотіли, і вони заговорили достатньо справедливо. Дивіться, сьогодні Пасе, це якраз таки коли з'їзд всіх парламентів, які входять в Європу, коли вони голосують за ті чи інші рішення, приймають ці рішення. І от якраз таки в Пасе, в парламентській асамблеї Європи, прийняли рішення про те, що Росія держава-терорист. Я просто ходив на голках сьогодні весь день, я думав, що зільють, хтось з'явиться, або завадить. Супер рішення. Зрозуміло, що воно не просто так. Росію визнають державою терористом. Дуже сильне рішення, яке далі за собою понесе багато рішень всередині самих парламентів цих країн, які голосували. Ну і знову ж таки треба підкидати масло в вогонь Сполученим Штатам, щоб вони теж визнавали. Я вам нагадаю, що є інформація дипломатична, вона була закрита, але <laughs> вам я вже розказав, я теж <laughs> отримав кілька не дуже гарних дзвінків. Але Путін реально просив не визнавати Росію державою терористом. І це сталося. Тому що не можна терпіти і дивитися, як він б'є ракетами в дитячі будинки, в жилі квартали, коли він б'є в офіси, в людей, які їдуть на роботу, коли вони гвалтують людей і думають, що це ніхто не побачить і це буде безкарним. Ні. І Європа відповіла. Ну, дійсно, не було такого, щоб Європа Росію називала терористом. І лист Бореля, його виступ, я в описі залишу повну версію його виступу, і зараз його проаналізую з вами. Він дає відповідь, чому так сталося. От реально він відповідає, чому.
Далі, сьогодні Борель заявив, сказав, що якщо Росія вдарить по Україні ядерною зброєю, будь-якою, він не уточнює, то вони не будуть використовувати ядерну зброю, але фізичними методами, класичними військовими, зроблять так, що в Росії не буде армії. Вони її просто знищать. Теж жорстка, лідерська, правильна проукраїнська заява. Не було такого. От просто не було такого. Тут зрозуміло, що одразу з'явилася пані Меркель, сказала, що вона цього всього не підтримує, що вона не шкодує і совісті не мучить за газові угоди з Путіним, за те, що вона з ним обіймалася, цілувалася. Ну і, власне, заробляла гроші для своїх великих транснаціональних компаній, які підставляли Європу. Насправді, підставляли Європу. Це не був дешевий газ, це найдорожчий токсичний газ в світі. Далі, після заяви Бореля, виходить Макрон і каже, що <laughs> да, Європа хоче бити по Росії, але Франція у відповідь по Росії на удари по Україні відповідати не буде. І отут питання, а з ким ви дружите, пане Макрон? Ви демократ? Чи ви приміряєте на себе дружбу з авторитарними режимами? Ну це просто чистої води сталінізм, коли людей вбивають, а ти не хочеш навіть допомогти. І ти кажеш, я не буду допомагати. Ми розуміємо, що пан Макрон дуже любить Путіна, що він любить свої транснаціональні компанії, які заробляють. Ашан сьогодні. Вийшла новина на «Українській правді», там аналітика, про те, що Ашан розширюється в Росії. 230 магазинів є, це четверть тисячі, і ще більше будують, не виходять. До речі, хто пам'ятає, я в квітні протестував проти Ашану за їхній вихід з Росії. Вони цього не виходять. Було дуже довге листування, вони дуже ображалися, що так не можна, що вони, їхня фраза, ми дбаємо про російських дітей, які ні в чому не винні, продаємо їм дитяче харчування. В той же час в цих магазинах є все від фуагри, ікри, вина, віскі і будь-чого іншого. Ну хочете продавати дитяче харчування? Давайте. Ікеа сьогодні, шведська, звільнила 10 тисяч співробітників. Нісан позавчора вийшов з російського ринку, і це йому коштувало 700 мільйонів доларів. Практично мільярд. В єнах насправді мільярд. Мільярд японських єн. Тобто майже мільярд доларів втрачає Нісан і звільняє купу людей. Але він виходить, бо це ціннісна компанія. А французи не виходять. Француз Макрон захищає Росію і виходить проти нас. І це дуже не круто. В той же час повертаємося до Європи. Європа далі, от, продовжуючи наше вчорашнє з вами відео, там дуже цікаво. Я вам зробив перелік країн, які нам допомагали. Він був неповний, зрозуміло, що, але тут сьогодні ще продовжилося. Іспанія заявила, що вони дають установки для ПВО нашого. Нідерланди сказали, що виділять там під 100 мільйонів доларів на допомогу нам з отопленням. Португалія вийшла, сказала, що повертає нам всі, всі радянські вертольоти, які в них були, віддає їх в Україну. НАТО сказало, що допоможе Україні боротися з дронами. Реально дуже круті новини. Дуже круті новини. Зараз треба єдине їх Тискувати по термінах, тому що ми знаємо європейців, бюрократів, що вони люблять дуже довго тягнути, але ми повинні тиснути. Ми реально повинні тиснути, щоб швидше це йшло. Ці політичні заяви змістовні, ґрунтовні, це круто. Але почуйте і нас, європейці, і зрозумійте нас, європейці, це круто, але нам на голову летять ракети кожної хвилини. Шахіди ці летять, на нас летять ескандери, калібри і безліч інших російських ракет, яких випускають на нас з Кремля. Тому, друзі, сьогодні дійсно треба нашим політикам, дипломатам ще більше включитися і тиснути. Далі. Сьогодні ще була новина, Washington Post вийшов, сказав, що в Росії назріває революція. Один з, я думаю, російських олігархів, який дуже хоче здатися американському посольству, вийшов і сказав, що все, революція буде. Не уточнюючи питання, які, яка, коли, хто буде брати участь, що буде ми зробимо, сказав, нічого не знаю, але дуже хочу і буде. Ну, скажімо так, цей олігарх явно хоче американське громадянство і повернути свої гроші, бо він каже в цій статті, що от гроші всіх завершились, ми не знаємо, що робити, еліти хочуть міняти Путіна, але не знають як. Ну, типу, імпотентні російські еліти знову хочуть в Ніццу і в Монако тратити гроші ось так, але не знають, яким чином скинути Путіна. І чи хочуть вони насправді це, ми не знаємо, тому що в Росії і в Кремлі вони нічого не роблять. Просто нічого не роблять. Лодарі і бездарі. Їхніми руками, їхніми грошима сьогодні обстрілюються діти, вбиваються діти, руйнуються школи, дитячі садки, руйнуються парки і майданчики. Але вони нічого не роблять. Він пішов, він вважає, що великий подвиг, він дав інтерв'ю Вашингтон Пост. І що? Нуль просто без палички, а не еліти. Повертаючись до Бореля, тому я не вірю в цю їхню революцію, як він там каже, що вона дуже швидко збудеться. Так, можливий сценарій чорного лебідя. Що от оп, і нема Путіна. Пам'ятаєте, як свого часу Янукович? Ми теж не знали, підходили і так, і там мітинг на мільйон, і Майдан, і все. А потім оп, і втік. І ніхто цього не прогнозував. Жоден політик, я не знаю ні одного політолога, експерта, політика, дипломата, який сказав, що Янукович втіче, полетить на вертольоті. Вдруг волшебник просто полетів. Можливо, тут таке, можливо, вбивство, можливо, теракт, можливо, взрив, можливо, ковід. Я не знаю. Можливо. Але поки що ця їхня революція виглядає більш примарно, ніж чорний лебідь, де Путіна там дитина заріже просто кінжалом. Да? Але, типу, відходимо від Путіна, повертаємося до Бореля, тому що дійсно це дуже класна стаття. Власне, 10 жовтня Борель виступав перед послами, ну, власне, своїми послами Європейського Союзу, і, власне, і послами, і міністрами закордонних справ. І він заявив дуже правильні, як на мене, речі, які Україна, насправді, дуже довго пояснювала десятками років, але нас ніхто не чув, нас ніхто не підтримував, ну і всі казали, ну, типу, не на часі, Україна боретесь, ми з вами, але подвійні стандарти, ми в Росії купляємо газ, і ви нам дуже цінні, але не потрібні.
І тут виходить Борель, і от я зараз основа цього, що Україна нам казала: допоможіть. Багато хто з чиновників виходив і казав: ми не можемо. Чому не можемо? Українці кажуть: дайте зброю, дайте ПВО, дайте літаки, дайте солдатів. Вони кажуть: ми не можемо. Чому не можемо? Бо ми так ніколи не робили. І Борель каже, це помилка. Бо кожен раз, коли ми відповідали, що ми так не робили, час вимагав якраз робити так, як ніколи не робили. І українці підказували. Він каже, була розмова про те, щоб відправити тренувальну місію військову в Україну. Нехай беруть участь в війні, нехай тренуються, потім буде досвід. Ну, тоді казали, що ні, рано, не можна, так не треба. Коли було повномасштабне вторгнення, всі визнали, да, треба було в Україну відправляти. Вони визнають. І він підходить до основ, і він каже, дивіться, раніше Європейський Союз – це було дуже зажиточне суспільство, найкращий ринок в світі, найбільший ринок в світі, все там круто, да? Але на чому він будувався? Три кити. Росія – це дешева енергетика. Росія заливала дешеву енергетику, газ, нафта, електроенергія. І цього вистачало, щоб забезпечувати бізнес. Друга річ – це дешеві працівники в Китаї, які давали дешеві товари. І він таки сказав, що найбільше для добробуту Європейського Союзу давали не європейські інституції, а давали дешеві китайські робітники. І зараз вони входять з ними в тертя. З Китаєм, з автократичною системою, який стає найбільшим антиподом Європейського Союзу, майбутнім ворогом, але продає найбільше товарів. І вони кажуть, що з цим робити? Ми на них спиралися, а вони зараз стають нашими конкурентами. Аналогічна історія з Росією. Ми на них спиралися, але зараз вони стають нашими конкурентами. Що робити? Третя річ, третій стовп, на чому стояв Європейський Союз, це безпека. Безпека Європейського Союзу, вона на Штатах. І він каже, це помилка, ми делегували безпеку Сполученим Штатам, але прийшов Трамп, і ми були кинуті. І вони кажуть, ми зараз не знаємо, а хто прийде замість Байдена, можливо, знову Трамп. І що робити тоді? І він каже, що нам треба ставати більш проактивними і реактивними. Це про нас. Нас не вистачає в цьому пазлі. Це круто, що вони це побачили. Хай дивляться, надихаються і забирають нас туди. Бо ми цей двигун в цьому старому автомобілі, дуже лакшерному і кошерному автомобілі. Але не вистачає класного двигуна. От, я думаю, що це якраз таки то, що Україна демонструє. Бо наступні слова Бореля, він каже, що нам треба не нав'язувати демократію і свободу слова, і західні цінності, а рекламувати них. Бо Росія і Китай мають бот-ферми, канали, вони мають безліч лідерів проплачених думок, які доносять, як круто Китай, як круто Росія, як там все класно, який авторитаризм крутий. А він каже, нам треба рекламувати себе по-справжньому. І мені здається, що Україна найкрутіша реклама західних цінностей. Ми воюємо, але не перестали бути демократією. І це важливо. І це якраз таки європейськість і західність.
Далі, друзі, дивіться, він говорить, що по Україні прорахувалися, їм дзвонили американці, кажуть, нападуть, вони не вірили, бо, каже, Путін нам розповідав зовсім інше. Дзвонив Блінкен йому і казав, і розвідка докладувала, що буде напад, що ось ці вихідні, чекайте, чекайте, каже, ніхто не вірив. І напад стався. І це програш Європейського Союзу. І це дуже важливо чути і розуміти, тому що світ зараз перехиляється в сторону України. Вони вступають в війну на нашій стороні. Так, не швидко, не це, але це відбувається. Україна почала міняти світ. І він почав це розуміти. Це надзвичайно важливі речі. Далі, що він говорить, що світ не двополярний, не Китай зі Штатами. Є країни, які дуже часто піддаються під автократію, але намагаються бути ідентичними. Вони зберігають власну самоідентичність, самоідентифікацію. Але в потрібні моменти готові підігрувати Китаю і Росії. Мексика, Туреччина, Бразилія, Південно-Африканська Республіка. І він каже, що нам потрібно рекламувати більше себе, демонструвати більше свою силу, щоб вони до нас більше тяжіли, ніж до якраз таки цих авторитарних режимів. Плюс він говорить, що не можна одну залежність міняти на іншу залежність. Він каже, у нас такі самі потреби в кобальті, чи там в марганцю, чи в будь-чому іншому. Але Конго теж може стати автократичним, да, чи бути автократичним. І тут треба розуміти, чи латиноамериканські держави, як вони себе будуть вести. І це дуже важливі речі, він про це говорить. Плюс він говорить, що треба вирішувати проблеми не тільки медійно. Афганістан зник з поля зору, його немає в медіа. Але проблеми Афганістану не зникли. І це теж проблема до нас. Війна завершиться, ми її виграємо, але ми спадемо з порядку денного. Чи залишаться ці проблеми з нами? Далі він говорить, що треба визнавати помилки, треба їх міняти, треба міняти Європейський Союз, рухатись швидше, бути агресивнішим, бути самодостатнішим. І він, до речі, про самоідентифікацію теж говорить, що це була помилка, бо є різні самоідентифікації, це треба поважати і не робити всіх однаковими. Але треба продавати себе, щоб хотіли за тобою йти. По великому рахунку він говорить там про лідерство Європейського Союзу. Ну ще він теж говорить про автократію, що автократії бувають і в демократіях, які одягнули піджак демократії, але насправді автократія. Він там чітко натякає на Орбана, на Угорщину. Я думаю, що я вам залишу цей лінк, я думаю, що ви ще прочитаєте, у вас буде своя рефлексія. Обов'язково напишіть її в коментарях. Але я б хотів би ще вам задати питання. Ось це визнання і помилок, і це розуміння того, що відбувалося не так, і розуміння цінності України, чи вплине це відношення на Росію? Чи дійсно вони відмовляться від газу, нафти, перестануть їх в найбільш короткі терміни купувати і дійсно почнуть інвестувати в щось нове? Чи зміниться Європа? Чи вірите ви в це? Як швидко зміниться? І чи бачите ви Україну в центрі цієї конструкції? Не частиною, дивіться, я от зараз тут важливе питання, не просто частиною Європейського Союзу, а в центрі Європейського Союзу. Дивіться, ми силою духу довели, да, у нас економіка не найкраща, ми там останні в економіці. Але політично ми показали лідерство. Чи бачите ви нас Центральною Європою, ну, нас всіх, Україну? Чи бачите ви, чи ми просто член, типу, як Європейського Союзу, як там, я не знаю, Угорщина, Польща, чи навіть не Польща, Польща вже теж тягнеться до центру, чи як просто там Португалія, яка не суперсильно впливає. Чи ми дійсно повинні бути драйвером? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть свої сім'ї. І до зустрічі!